Отже, почнемо з Qwt. Якщо натиснути, ну, набрати в гуглі Qwt, то зразу вийдемо на його сайт. Так, і тут в списку, де воно, по сайту є download, завантаження. Ну і тут читаємо. <clears throat> Тим-тим-тим. Qwt Project Page. Тобто є із SourceForge можна завантажити, можна з Git. Ну, SourceForge якось воно більш простіше, то вже Git більш для професійних програмістів. Значить, дивіться, написано завантажити останню версію Qwt шість один чотири. Оце не вірте в цю брехню. Тиснемо на Qwt. І тут от в списку шість три нуль. От її треба цю версію завантажити. Тобто це доволі важливо. шість один чотири на крайніх версіях Qt, скоріш за все, взагалі не запуститься. Тобто тиснемо список файлів. Тут різноманітні є архіви. Вибираєте для Windows zip, завантажуєте цей файл. Тобто я його вже завантажив. Е, значить, Qwt архів шість три нуль. Якщо його розпакувати, то так, давайте я його, якщо його розпакувати, то ми отримаємо проект Qt. І тут є Qwt Pro, файл проекту. Тобто можна його прямо, якщо у вас файли Pro вже в системі проставлені під Qt, то можна його просто запустити двома клацами миші. Значить, там тоді вибираєте е, реліз і debug. І я це вже зробив, щоб зекономити час. Тобто виглядає цей проект ось так, Qwt Pro. В принципі, якщо його запустити на виконання, то він там хвилин за п'ятнадцять-двадцять встановиться. От зараз прошу вас, якби я, ну, щоб зекономити час, то піду трохи далі. Тобто я це вже зробив, якби, в себе. Тобто а вас я прошу тут мене, якби, зараз цей процес завантажити, хто ще не зробив, і почати компіляцію проекту Qwt, то щоб потім десь під кінець пари, якщо вилізуть якісь проблеми, то можна було щось з цим подумати, вирішити. Значить, нагадую, що версія шість три нуль.
Тобто це ви його з сайта знаходите. Значить, нагадую ще раз, йдете на сайт, що там Qwt SourceForge крапка I O, тобто тиснете Downloads в списку, заходите в Project Page і там Project Page. І тут тека Qwt і шість три нуль. Що там, zip архів завантажили, розархівували, відкрили в Qt файл Qwt Pro і запустили його на компіляцію. Тобто в результаті компіляції ось мені щойно видало. Тобто отака програма, так би мовити, приклад це, там є, подивитись, кілька екземплів, тобто можна їх подивитись, ну, в принципі, показує, які лінії можна тут намалювати. Бачите, вони рухаються. Тобто можна це зробити, скажімо так, ну, як би мовити, якось їх міняти в реальному часі. Ось така програма. І дивимось, як воно тепер у нас виглядає на, ну, власне, сам цей проект. Тобто, якщо тепер зайти в теку Qwt шість три нуль, то у нас з'явилась папка Build. В папці Build знаходяться якраз усі ці завантажені, ну, якби вже скомпільовані бібліотеки. Тобто тут пишеться, яку, ну, якби, яку версію Qt використовувалось, який компілятор, ну і що в нас тут debug. Ну, давайте подивимося, що всередині. Значить, всередині у нас є тека, що там, S R C. Так, давайте подивимось, що тут є. Тут, бачите, є O-файли, якби наші скомпільовані. Так, далі є тека lib. І ось вона нам знадобиться. Тобто в теці lib є два файла D L L. Значить, бачите, Qwt просто D L L, Qwt D D L L. Значить, чим вони відрізняються? Ну, перш за все, розмір. Тобто, зверніть увагу, просто це один, що там, трохи більше мегабайта, тут вісімдесят чотири мегабайти. Значить, що таке D? D від слова debug. Тобто тут ця бібліотека, вона, ну, враховує ще якісь, ну, debug — це якби відпрацювання помилок, тобто якісь певні ресурси для відпрацювання помилок. Тобто оці файли, тобто, нам знадобляться. І є файли A. Файли A — це, власне, об'єктні файли цієї бібліотеки. Тобто вони нам теж будуть потрібні. В, і це все діло в теці lib.
Так, що там іще? Ну, в принципі, все, що нам треба. Так, і сама, сама бібліотека. Тут є, ось в самій бібліотеці є S R C папка, і тут, бачите, знаходяться файли заголовків. Тобто нам теж ця тека знадобиться. І тепер, так, оце я, ну, бачите, тут у мене скільки при компіляції сорок три проблеми warning а. Ну, тобто, між це не, якби проблеми діляться як на warning і error, тобто на попередження і на помилку. Тобто, якщо помилка, то компіляція припиняється, треба її виправити цю помилку, ну а warning, попередження, в принципі, можна проігнорувати. Хоча часто буває, що не завжди. Тобто, в даному випадку у мене сорок три попередження, але тим не менш нормально програма скомпілювалася. Так, і тепер як це все діло підключ... Ну, давай е, подивимось тут. Як це все діло підключити до нашого проекту. Значить, проект Q W T, ну, що тут можна скомпілювати якісь іще example и, тобто їх можна окремо відкрити, подивитись, кому цікаво подивитись. Я поки що, якби часу у нас на парі небагато, закриваю е, цей проект. Зараз закрити проект Q W T. Закрив проект, і треба відкрити наш старий проект з плотером. Так, New Project, відкрити файл або проект. <clears throat> Так, це я його трохи в інше місце записав. Зараз, один момент. Так, ось проект Plotter, Plotter Profile. Відкриваємо. Ось відкривається наш проект. І тепер можна спробувати підключити до проекту цю бібліотеку. Значить, що для цього робиться? Як це робиться? Значить, перш за все, значить, відкриваємо файл Plotter Pro, дивимося його вміст. Тобто тут у нас прописані, тобто згадуйте лабораторну роботу по компілятору, прописані всі файли, які будуть, буде, скажімо так, споживати цей компілятор. Так, і тепер дивіться уважно, там, де сама назва проекту, правою кнопкою на ній набираєте, натискаєте і є в пункті меню "Додати бібліотеку". От, власне, ми цю бібліотеку Q W T зараз і додамо.
І тепер дивіться, тут є три варіанти. Так, зараз спробую розширити. Внутрішня бібліотека. Значить, це не наш варіант. Внутрішня бібліотека зазвичай, ну, якщо самі ви робили цю бібліотеку. Так, зовнішня бібліотека і системна бібліотека. Тобто, в принципі, системна бібліотека — це теж не наш варіант. Якби в основному воно використовується в Linux. Там є таке поняття. Ну, беремо обов'язково зовнішню бібліотеку. Значить, навіть якщо у вас воно розташоване не в вашому дереві збірки, то все одно, вірніше, якщо у вашому, ну, в теці з вашим проектом, то все одно вибираємо зовнішню бібліотеку. Тиснемо далі. І з'являється ось таке вікно. Так, тип бібліотеки, бачите, є різні. Тобто у нас бібліотека під Windows. Пам'ятаєте, ми щойно дивились файли lib і тут точка lib, точка A. І тепер нам треба її підключити. Так, значить, файл бібліотеки. Це, власне, сюди треба вписати теку, де якраз оці lib і A знаходяться. Тобто ми її щойно знаходили. Так, це буде Workspace, Q W T три нуль, Build, наш desktop і тека lib. Тека lib. Давайте в неї зайдемо. Ось якраз файли A знаходяться, щоб ми не плутали. Тиснемо відкрити. А, ну, можна ось ці файли, вони просять вибрати ці файли. Значить, вибираємо файл без D, тиснемо відкрити. Ось шлях у нас прописався до нашого файлу бібліотеки. Тепер шлях до заголовків. А от заголовки знаходяться, ну, я їх теж щойно показував, власне, в тій теці, де в нас якраз ця бібліотека знаходиться, в теці C R C. Тобто тут просто вибір теки, тобто в теці C R C. Ну, тут, правда, нічого не покажеться, але там ми знаходили наші файли заголовків. Так, тут ось нагадую, це H-файли, заголовки. Так, що там у нас? Платформа Linux Mac. Давайте зробимо компонування. Тут можна вибрати динамічне чи статичне. Тобто, нагадую, динамічне у нас код уже робиться, виконуваний, підключається до програми на етапі виконання. Тобто статичне у нас в Всі ці коди знаходяться в exe файлі програми. Так що там система у нас Windows, і дивіться, додавати суфікс D до зневажувальної версії. Тобто тут треба поставити галочку, тобто якраз щоб ці два файли, lib lib і, ну, там, із суфіксом D і без суфікса D, тобто використовувались. Тобто ось такі налаштування. Тиснемо далі. Завершити. І дивіться, ось у нас в коді проекту з'явились додаткові е, дописи. Тобто тут якраз ці всі шляхи прописані. Ну і можна, в принципі, пробувати їх тепер під'єднати, цю бібліотеку. Ну, давайте на всякий випадок запустимо компілятор, подивимось, чи будуть якісь помилки. Ну, в принципі, поки ми в коді основної програми нічого не змінимо, то помилок бути не повинно. Так, так, так. Так, ніби все нормально. От тепер йдемо на форми, в дизайнер. І минулого разу ми зробили таку програму, і частиною цієї програми був QWidget, який ми назвали plot. Тобто QWidget – це базовий клас, ну, власне, для віджитів, тобто для графічних елементів. І тепер нам треба його перетворити на графік. Тобто ми вже саму бібліотеку приєднали. І що, як це робиться? На цьому вибираємо його цей віджит. Бачите, він тут з'явився. Тиснемо праву кнопку миші, і в меню є пункт "Перетворити на". От вибираємо цей пункт. Тобто з'являється відповідне вікно. І тепер дивіться, треба вручну прописати ім'я перетвореного класу і файл заголовків. Значить, яке ім'я? Зараз покажу. Тут треба зайти на лекцію. Ось. І подивитися, як називається. Ну, можна подивитися в довіднику, як називається цей наш клас графіка. Тобто це самий початок, ну, після заголовку Qwt, тобто самі перші коди. <coughs> Так, Qwt plot. Так, е, значить, клас називається з великої букви Q, W T, з великої букви P, слово plot. Ось так ми. Так, зараз я спробую скопіювати.
Побачимо, чи вийде. Так, і там, де ім'я перетвореного класу, треба вставити, ось вийшло, Qwt plot. Воно автоматом прописує файл заголовку Qwt plot H. Але тут в Qwt є певна особливість, про яку не варто не забувати. Тобто, бачите, в них файли заголовків йдуть слова, якби розділяються нижніми підкресленнями. Тобто, оце його треба, це нижнє підкреслення, вставити вручну. Так, Qwt plot. Поставив. Ну, бачите, кнопка поки що не активна. Треба спочатку натиснути кнопку "Додати". Тут у нас е, з'явилось, скажімо так, у віконечку, скажімо, наші класи. І тиснемо, ну, можна щоб глобальне включення натиснути, тиснемо "Перетворити". І от тепер дивіться, що помінялося. Значить, Qwt е, клас нашого плота був QWidget, став Qwt plot. І тепер, так би мовити, момент істини спробуємо запустити на виконання. Так, запускається. Проблем немає. І ось наше вікно. Значить, пам'ятаєте, минулого разу у нас було тут, скажімо так, пусте місце, там, де був цей графік. Ось тепер у нас з'явились якби поділки, ці шкали графіку, що там від нуля до тисячі, ну, колір якийсь весь там, скажімо так, стандартний, під колір вікна. Ну, а все інше таке, як у нас було минулого разу. Тобто, бачите, у нас, ну, у мене успішно якби підключився до програми Qwt Plot, цей зовнішня, зовнішня бібліотека, і видно якби по зміні нашого віджета, що воно працює. Тобто бажано встигнути вам на парі зробити, щоб якщо там десь якісь помилки вилізуть, то будемо розбиратись. Ну, хто не встигне, то вдома теж якось до мене потім по чату звернетесь.